Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Продовжити термін оцифровки трудових книжок. З таким закликом виступили народні депутати, мотивуючи це тим, що роботодавці просто деякі не мають можливості, а деякі не встигають. Е, нагадаю, що граничний термін для оцифрування трудових книжок – це десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Після того, типу, всі книжки трудові мають бути лише електронні, і всі відомості про стаж лише в електронному форматі. Е, хоча Пенсійний фонд заявляє, що і після того буде повноцінно приймати трудову книжку як документ, тобто не буде казати людям все, типу термін сплив, ти не встиг, будь добр, викинь свою трудову книжку, все, що там написано, нас не хвилює. Ні, кажуть, що будуть і надалі приймати, але якщо по законодавству цей термін спливе, то як поведе себе пенсійний фонд надалі, можна тільки прогнозувати. Да? Казати зараз хорошо, але тоді по закону можна відверто відфутболити пенсіонера і сказати, в тебе був час, ти не зробив. Вибач, пробач, будь ласка. Но законопроектом номер чотирнадцять двісті п'ятдесят сім пропонують продовжити це на три роки після закінчення військового стану. Тобто не визначати чітких термінів, а от саме три роки після закінчення військового стану. Навіщо оцифровувати трудові книжки навіть існуючим пенсіонерам, я порадив би то зробити. І е, чому вводять цей законопроект, давайте детально розберемося. Оцифровку трудових книжок здійснюють для того, щоб пенсійний фонд краще розбирався, який у вас є стаж, да? І ви собі бачили чітко записаний весь ваш стаж, який зараховується, який у вас все нормально, і щоб не було сюрпризів потім при виході на пенсію, коли ви виходите, а вам кажуть, о, та тут п'ять років стажу вам не врахується, бо там ну, чорнило не то, чи печатка розплилась, чи підписа десь нема. Вибачте, пробачте, до побачення. А ви будьте добрі, допрацьовуйте ще до шістдесяти трьох. Дуже багато людей потрапляють в такі ситуації. Дійсно, з цим можна боротися, з цим потрібно боротися в судових рішеннях, да? Але не хочеться вступати в таку катавасію, тому і оцифровують трудові книжки. Е, нинішнім пенсіонерам або працюючим пенсіонерам, як правило, в пенсійному заявляють, що оцифровувати трудові книжки не потрібно. Тобто вже все, що, які дані потрібно для пенсії, вони типу з трудових книжок витягнули. Но я б особисто порадив вже з досвіду, який я здобув, доносячи цю інформацію і те, чим діляться зі мною підписники, я б порадив оцифрувати трудові книжки, бо, як правило, виявляється, що під час оцифровки трудових книжок випливає якийсь стаж, який не врахований пенсійним фондом. І потім донісся якусь інформацію, Ви добуваєте собі додаткового стажу. І навіть тут є катавасія, що пенсійний фонд каже, що навіть донесши цей стаж, він, стаж, він типу вам ні на що не впливає, у вас пенсія залишиться така сама. В більшості випадків це дійсно так, вони тут на сто відсотків праві, але вони не враховують того нюансу, що е, якщо будуть якісь зміни, наприклад, та сама пенсійна реформа і стаж буде рахуватись по-іншому, тобто в балах, то кожен місяць стажу буде впливати не то що рік, а кожен місяць набутого стажу буде впливати на кількість балів, а так само напряму на вашу пенсію. Тому доносити трудові книжки і весь зараховувати стаж я б радив обов'язково. Тому раджу і навіть пенсіонерам оцифрувати ці трудові книжки. Е, як то зробити, навіщо то робити? Е, є повна відеоінструкція на каналі Народна Думка. Після перегляду цього відео можете передивитись і подумати, чи зможете ви зробити то самі, хоча там нічого суперважкого нема. Тобто більшість людей може розібратися. І, до речі, тут відразу дуже багатьох виникає питання. Вони кажуть, що їхні трудові книжки пенсійний фонд залишив собі, коли вони виходили на пенсію. Так не має бути. Пенсійний фонд має взяти лише звідти дані, а трудова книжка має бути у вас на руках. Це документ, який залишається на руках. Е- <clears throat> Отже, доходимо висновку, що пенсіонерам робити то не є обов'язковим, але я б радив і то є бажаним. Працюючим пенсіонерам така ж сама ситуація, майбутнім пенсіонерам оцифровка трудових книжок обов'язкова. Хто цим має займатися? В основному цим мають займатися роботодавці. Тобто, якщо ви йдете на роботу, і вони мають то робити. Но якщо ви або не працюєте, або приватний підприємець, то, виходить, роботодавець вже ви, і ви самі маєте собі оцифрувати цю трудову книжку. Слава Богу, це можна, безпроблемно, відправивши трудову книжку в пенсійний фонд, підписавши її цим електронним підписом, да, чи кваліфікованим підписом, і тоді пенсійний на протязі там якогось терміну розглядає її, перечитує і вносить дані в реєстр. Тобто то не автоматичний процес, а то робить людина. Чому пропонують продовжити? Тобто до десятого червня, здавалося, ще багато часу, да, і більшість людей встигне. Хоча навантаження на пенсійний фонд з цими зараз ідентифікаціями, перенесенням е- соцвиплат до пенсійного фонду, да, зараз люди по догляду за людьми з інвалідністю, там взагалі велика частина пише, що їм нічого не приходить, з субсидіями, переоформленням і виплатою. Зараз навантаження на пенсійний фонд колосальне, і вони не встигають катастрофічно, я вам то відверто скажу. Е, тобто багато в них роботи, дійсно, дійсно багато, бо докидали їм всіх, всіх українців, кого треба було і кого не треба було. Но Тим не менше, час тікає, да? І розгляду то також не допомагає. От тому варто перенести. Другим процесом є саме війна, військовий стан. Тому що дуже багато людей виїхало з окупованих територій, дуже багато підприємств там закрилось, не всі встигли позабирати архіви. Тобто є ряд факторів, які не дозволяють внести дані про робітників прямо зараз, прямо до того часу, якщо до того часу не буде закінчення військового стану. І дуже багато людей залишаються без здобутого стажу. Тобто, ну, фактично, там, хто десь в донецьких областях, навіть в шахтах ти працював і виїхали сюди, звідти якісь витяги, довідки вони не можуть взяти поки що, якщо в них трудової з собою не було, а вона дуже часто залишалась на підприємстві, доказати якось свій стаж дуже важко. Особливо, якщо той стаж до дві тисячі четвертого року, поки запрацювала ось електронна система. Да? Тому, надіючись на кращі часи, на кращу ситуацію в плані обміну даними, в плані поїхати витягнути дані якісь, да, е, пропоную ще три роки після закінчення військового стану. Саме, типу, це той час, ну, спочатку закінчення військового стану, потім ще треба десь рік, щоб це все устаканилось плюс-мінус, щоб люди, ну, в той період ще не зможуть вільно пересуватись туди-сюди, да? Ну, зрозуміло, по зрозумілим причинам, ще буде ця буферна зона, все. І от за три роки, плюс-мінус, це все має вийти на якийсь нормальний рівень, коли люди зможуть повноцінно поїхати, взяти відомості про свій стаж, привезти їх сюди, чи замовити, да, якось через консульства, і це буде працювати, бо наразі воно не працює. І підтвердити свій стаж. От саме цим мотивуються і створили цей законопроект номер, е, повторю ще раз, чотирнадцять двісті п'ятдесят сім. Давайте я прочитаю дослівно пояснювальну записку. Валерій Гнатенко, депутат, який ініціював законопроект, в пояснювальній записці пише, що на станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишається значна кількість трудових книжок, які ще не були оцифровані. Тому от така от ситуація на сьогодні. Я вас продовжую інформувати. Перенесуть вони, не перенесуть, це вже рішення Верховної Ради, законопроект є. Але ті аргументи, які він наводить, доволі таки конструктивні. І враховуючи навантаження на пенсійний фонд, я думаю, що ну, варто було б задуматись про перенесення. Тим більше Врахування таких трудових книжок все рівно залишається. Да? Тобто не можна буде оцифрувати потім, але можна буде при виході на пенсію. Ну то навіщо то робити? Краще продовжити період. Такі перенесення були, наприклад, з м- соціальною допомогою, да, ідентифікацію на місяць перенесли, але і в листопаді дуже велика кількість людей втратили виплату, а потім ідентифікували, щоб її продовжити. Ну, все віддадуть, в грудні віддадуть за два місяці, але сам факт недоотримання доволі таки неприємний. Тож, я активно спостерігаю, як там буде ситуація, вам розповідаю. Не забуваємо про відео з оцифровкою трудових, як це зробити, повчання на каналі. Шукайте, дивіться, я вам буду старатись максимально корисно надати всю інформацію. Тож до зустрічі, дорогі мої глядачі.